Що таке панна? Панна це вид вуличного футболу між двома гравцями, завдання яких прокинути м'яч між ніг опоненту та забити більше голів. У принципі, у вуличний футбол грали і грають у кожній країні. Але панна футболу має все-таки свою географічну і навіть національну приналежність. У Голландії завжди любили футбол у всіх його проявах, у тому числі вуличний. І ще тут завжди було багато вихідців із Суринаму. Вони ганяли м'яч на невеликих майданчиках. І коли вдавалося проштовхнути м'яч комусь між ніг, хлопчики захоплено кричали своєю мовою панна. Панною вважається навмисне прокидання м'яча між ніг суперника. На розсуд організаторів турніру панна може зараховуватись двома різними способами зі збереженням і без збереження контролю м'яча атакуючим гравцем. Збереження контролю м'яча означає, що атакуючий гравець після здійснення пани повинен першим торкнутися м'яча або м'яч повинен потрапити у ворота. Панна може бути зроблена в будь-якому напрямку. Вперед, назад та вбік. Положення ніг гравця, що захищається, не має значення. Одна нога може знаходитись перед іншою. Під час прокидання допускається торкання ніг суперника або бортів майданчика. Якщо під час прокидання м'яча гравець, що обороняється, встиг, встигає затиснути м'яч між ніг, а атакуючий гравець новим дотиком продавлює м'яч далі, це не вважається панною. Майданчик для гри. Традиційно він має бути круглої форми. Обов'язкова огрожа у вигляді металевої сітки. Вона обмежує простір пересування на певній відстані один від одного встановлені ворота, також дуже обмеженого розміру. Потрапити в них непросто. Покриття теж на професійному рівні регламентується. Воно зазвичай виконане зі спеціального пластику. Гра ведеться віч на віч. На початку гри гравці встають спина до спини та затискають мяч між собою. За сигналом судді гравці розгортаються та розпочинають гру. Тривалість гри 3 хвилини брудного часу. Борти майданчика не можуть бути використані для забивання голів або прокидання пани. Гравець, який забив гол, зобов'язаний повертатися на свою половину поля, проте гравець має право почати атаку раніше. Правило овертайму. Якщо матч закінчується з рівним рахунком, гра переходить в овертайм. Починає гравець, який володіє, володів м'ячем після закінчення основного часу. Тривалість овертайму 1 хвилина. Якщо один із гравців робить різницю в рахунку в два голи, 2 голи. 2-0, 3.1, 4.6 тощо, прокидає панну, овертайм закінчується достроково. Якщо після закінчення додаткового часу переможця не визначено, овертайм зупиняється. За сигналом судді починається овертайм зі... із правилом золотого гола. Перший гравець, який забив гол, зробив панну, перемагає. Овертайм. Із правилом золотого гола. Починається спина до спини, гра ведеться віч на віч. Гравець, що володіє м'ячем, повинен атакувати ворота суперника. Або створювати дії для прокидання пани. Категорично забороняється сушити гру. Якщо протягом 10 секунд атакуючі дії не були застосовані, м'яч переходить до гравця, що обороняється. Фізичний контакт. Утримання будь-яких предметів одягу, поштовхи, гра плечима. Контакти руками утримання опонента, взаємодія із майданчиком утримання за борт. У разі фолу суддя передає м'яч постраждалому гравцю після того, як обидва учасники займуть місце, місце на своїй половині поля. У разі голу панни з порушенням правил суддя вправі не зарахувати атакуючі дії. Кожен фол, починаючи з третього, карається голом у ворота гравця, що порушив правила. Б'ять залишається у постраждалого гравця.